Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Регулярні та ще більш потужні удари по Криму надзвичайно важливі для успіху наступальної операції Збройних сил України.
Победим.
Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Олександр Тарнавський. Успіх будь-якої наступальної операції полягає не тільки в знищенні ворога перед собою, але й у знищенні місць зосередження техніки, особового складу і особливо в знищенні командних пунктів, де перебувають генерали та вищі офіцери ворога, пояснив він. За його словами, дезорганізація російських сил шляхом знищення командних центрів на більш високому рівні призводить до безладу на полі бою. Знищений командир, особливо в російській армії, означає знищений командний зв'язок. А без команди зверху росіяни не воюють, підкреслив він. Тому Крим особливо важливий в цьому плані, оскільки там зосереджена велика кількість російської військової техніки та командних центрів.
Як пропагандистам російським, які мають скеровувати якимось чином громадську думку з огляду на розвиток подій, як їм все це пояснювати про камні з неба, які тепер мають буквальне значення, ще й вибухове?
Ну, вони частково пояснюють, от я дивився по цим телеграм-каналам, то виправдання яке, що територія величезна, і ППО не може закривати всю територію, тому закриваються там, типу, якраз там, ну, самі основні об'єкти. Тобто, ну, це в першу чергу там Москва, можливо, там Пітер, там де ще щось, ще щось, ще щось. От, але вони, от коли ми розбиваємо Севастополь, то вони тут лукавлять, тому що от якраз Севастополь має бути там теж величезним об'єктом, да? Порт, військово-морська база, врешті-решт Севастополь, ну, мабуть, після Москви і Пітера це саме символічне місто для росіян, ну, це в їхніх мозгах, там, це для їхніх тараканів в головах важливо. От, і тому це от, удар. Знову ж, як пропагандисти діють? Перше, щоб не посіяти паніку, то багато чого вони не договорюють. Да? Там, ну да, там, типа, ну, щось залетіло, прилетіло, ну, взагалі 100-500 целей ми збили і збили там по дорозі не тільки дрони, а за це там помстились там однозначно. Друге, це завжди провокація ненависті. Знову ж Соловйов скаже там, типа, по Лондону, то що це ж американська, верні, це британська ракета, яка попала там по цьому. По Парижу, там, типа, все, всем хана, всех убьем, всех порешим. То есть припинення паніки, друге нагнітання агресії. І навпаки вони ну, якусь частину суспільства заводять до того, що там, типа, що пора уже взяти і тактичну ядерну зброю примінити проти України. І це готується на всякий випадок, це нагнітається. Потім вони ж самі проведуть дослідження, скажуть, що ось у нас 60% чи 70% за примінення ядерної зброї, і будуть цим шантажувати Захід. Це знову ж навіщо, що не дай Бог зайдуть в Крим. Але ми бачили, що з третього боку вони не перекривають, от третє, вони не перекривають те, що я би сказав, ну ще коли Медведєв минулого року казав, що ну все там, типа там Херсон — це жест доброї волі, но не дай Бог, не дай Бог, там щось трапиться в Криму, все, всім фултех. А тут хоп, трапилось раз, другий, третій, з Керченським мостом, і Севастополь, Саки, Євпаторія, Джанкой, там, під Бахчисараєм щось горить, і що ж? І оце те, що вони не можуть перекрити. Те питання, що там, типа, що так, а як же ж так? Ми ж вторая армія мира, а тут вот такое. Єдине, що вони намагаються такий наративчик, що там, ну так ми ж воюємо же з колективним Западом, це ми не з українцями воюємо, бо ми сильніше їх там, опять же, в 100-500 раз. Но проти колективного Запада от, і то от на равных воюємо. От, десь таке, але чим далі, тим менше людей вірить. Чому? Тому що є, крім їхніх, понятно, що крім інтернету деякого, все у них, всі телеканали, все ручне, все по темникам, <clears throat> але ж є такий канал зв'язку, як ще військових з своїми родичами.
Угу.
І цей канал зв'язку не перекрити ніяк. До речі, і у нас для влади, для нашої влади це теж проблема. Такий канал зв'язку, тому що, щоб там не говорили, найбільшим мотивуючим фактом для нашого суспільства це є там розкрадання в армії, ну, корупція в Міноборони, тому що хтось воює, хтось там схемки рішає. От, то тут і для нашого суспільства, і для їхнього це очевидні речі. Зв'язок армії із суспільством – це зараз найбільший канал зв'язку. Перестають вірити як новинам там, так і єдиним новинам в нас перестають вірити. І шукають альтернативні канали інформації. І армія шукає їх, і суспільство. І таким чином не треба повторювати помилки Росії в нашій владі, але вона їх повторює. І якщо говорити про те, що наші Збройні сили все-таки сильніші і більш мотивованіші за російські, то я цього не можу сказати про владу. Тому що, повторюсь ще раз, що вступив в силу закон війни, де одним із основних інформаційних каналів є спілкування армії з тилом, от, своїми родичами через відпустки. І він, скажімо так, що на Росіюшки, що в Україні, скажімо, там цей канал влада не контролює жодним чином, ні наша, ні їх.
Пане Вікторе, є ще одна така історія, яка у Росії тепер схожа з нашою. Вони звикли спостерігати там за наслідками своїх ракетних атак в Україні і тішились дуже, як у нас тут світло вимикалося минулої зими. Так от, бумеранг прилітає їм вже тепер теж. Цієї ночі в Тулі відбувся блекаут, чимало там теж чули характерних звуків. Тамтешня влада пояснила, ну, офіційна версія взагалі дуже дивовижна, креативна, я б сказала. Пацюки кудись залізли там в якийсь вакуумний елемент цієї самої ТЕЦ, щось там пошкодили і тому зникло світло. Ну, а звуки, які чули тульчані, то був традиційно вже перехід літаків на надзвукову швидкість. От такі пояснення, вони тамтешніх мешканців на Росії, коли вони так тішилися нашим темним вікнам, а тепер мають свої. Як їм такі пояснення, як вважаєте, будуть дратувати чи там повірять в пацюків і надзвукову швидкість?
Що далі, то більше очевидна брехня буде лише дратувати. Там, де вони можуть пояснити, але суспільство, ну якби прості люди в тій же Тулі не можуть перевірити, то це одне. А якщо скажуть, що це був там перехід літака на сверхзвукову там скорость, да, там, типа, по місту поповзуть слухи, що насправді це не так і це прилетіло, то таке інформування буде далі і далі дратувати. І поки не дійде до такого, як було в пізньому СССР. В пізньому СССР, коли по телебаченню, якщо говорять, нічого не трапилось, то люди думають, о, значить таки щось трапилось. А потім вже повзуть слухи, так як було там з тим самим Чорнобилем, так як з слухами, що там в Афганістані твориться. От точний повтор 80-х років. Але ми живемо же ж в іншу епоху, коли інформація поширюється, ну, просто там з шаленою швидкістю. І тобто і це буде ширитися шалено.